Газовий рукав Maflow 5 мм – високоякісний продукт для газобалонних систем 4-5 покоління. Встановлюється в підкапотному просторі автомобіля від виходу газу з форсунок до штуцерів, розпилювачів колектор. Випускається брендом Maflow Group в Італії. По своїм властивостям дуже схожий на рукав Parker, дуже відомий в сфері ГБО. Особливості: посилення текстильними вкладками, шланг еластичний і м'який, тривалий строк служби, робоча температура від мінус 25 до плюс 80 градусів Цельсія, тиск робочий від 0,45 до 1,8 мегапаскаль. Слід рахувати, що рукав, хоч і встановлений на ділянці невисокого тиску, треба затискати хомутами для того, щоб не допустити витоку газу. Чорного кольору, випускається в бухтах по 50 метрів. Ціна на сайті вказана за 1 метр.